Всім привіт! Третя година ночі. Сьогодні о двадцятій годині вечора наш сайт відкривається для вас у новому вигляді. Ми змінили дизайн, написали нарешті правила для турніру, додали кілька функцій. Хочемо вас попросити про те, щоб ви залишали коментарі про те, чи подобається вам дизайн. Можливо, щось потрібно змінити. Також, якщо знайдете баги, прохання написати нам. Тепер у нас на сайті кожен бажаючий може вести блог для себе або для команди, можна відкрити свою рубрику, категорію. Тепер нові коментарі виводяться вверху. Думаю, так буде зручніше, щоб не гортати сторінки. От, наприклад, як у новині нашій про репортаж. Останні коментарі виводяться одразу. Думаю, це буде зручно. Так, також ми набираємо персонал, тому що не встигаємо все робити. Нам потрібні журналісти, мувімейкери, файловики, судді для турнірів. Якщо у вас є якісь пропозиції або ідеї, пишіть мені в Skype, я, вам, я вас вислухаю. І ще одне. У нас залишилась ще одна гра у груповому етапі. З групи А вийде три команди, так як всі вони старалися, грали добре, а з групи Б вийде тільки одна команда, тому що команда від нашого порталу розпалася. Так, ще кілька функцій, наприклад, у нас будуть відеоматеріали спочатку виводитися, і до них буде от таке контекстне меню, яке ви можете користуватися. Правила можна прочитати тут, рейтинг гравців, турніри і так далі. Ну, думаю, ви з цим всім розберетесь. Новини виводяться у такому стилі. Надіюсь, вам сподобається. От півфінал. Жеребкування ігор ви зможете побачити. Думаю, до завтра я вже зроблю відео, як я проводив жеребкування рандомно. Надіюсь, все буде зрозуміло. Думаю, на цьому все. Дякую за увагу. Удачі!